У другому районному етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» взяли участь талановиті творчі учні та педагоги. Загалом на фінал приїхали тринадцять команд, а це понад сто тридцять учасників. Вони демонстрували свої вміння через пісні, танці, поезію та художні роботи.
Цей конкурс зібрав юних, талановитих, творчих, красивих, креативних дітей нашої, нашого краю, нашої Коломийщини. Конкурс він проходить у три етапи. Перший етап – це був територіальний етап, де учні загальноосвітніх навчальних закладів змагалися між собою. Другий етап – це вже є районний етап, де кращі команди з територіальних громад будуть сьогодні змагатися теж між собою і показувати свої творчі доробки, творчі композиції.
Активну участь у конкурсі вже другий рік бере команда Нижньовербізького ліцею. Вони працюють над питанням збереження культурної спадщини рідного краю.
Минулого року теж брали участь, взяли друге місце в області та представили дуже гарно. І в нас піднята тема «Минуле, теперішнє, майбутнє». Минулого року так ми розпочали з цієї теми, і цього року ми продовжуємо, але вже в нас називається команда «Спадщина». Глибока тема, тому що дітям ми повинні були розповісти, звідки бралася та вишита сорочка, з якої ниточки і як ту нитку пряли для того, щоб вийшла там вишита сорочка, рушник.
Всі команди показали високий рівень підготовки, креативність та щиру любов до України. Пісні, танці, поезія, театралізовані постановки створили незабутню атмосферу свята, патріотизму та єдності. Всі учасники конкурсу нагороджені дипломами за участь та внесок у збереження національних традицій та патріотизм. Амбасадори проекту нагороджені подяками Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації. Серед них і Анастасія Дзюмедзей.
Бути амбасадором – це поширювати свою команду. Це дуже відповідально, бо тому що кожен придумує своє унікальне відео. Це дуже відповідально. Бути амбасадором – це бути готовим до викликів, це бути, бути сильним і йти вперед, йти е, зі своєю командою, їх підтримувати, їх поширювати.
За підсумками конкурсу, дві команди вибороли право представляти Коломийський край на обласному конкурсі. Це колектив «Єдність» Коломийського ліцею номер чотири та команда «Крила надії» Отинійського ліцею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».